Депутат Харківської обласної ради Лариса Орлова відвідала дитячі садочки Лозівщини, де привітала малечу, їх батьків і вихователів з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Головним побажанням обласного депутата були побажання мирного небу, спокійного та щасливого життя дітям Лозівщини.
І всім вам хочу побажати, щоб і в вашому дитячому садочку, і в ваших оселях було тепло, тепло і затишок, щоб все збувалося, щоб все, що ви задумали в наступному році, обов'язково збулося, хоча б на протягу року, щоб трошечки покращилось наше життя. І хочу вам також побажати, щоб в вашому житті в наступному році, ну, частіше були свята, щоб був затишок і тепло не тільки в вашому дитячому садку, а в ваших оселях, щоб потихеньку покращилось наше життя, наскільки це, звичайно, можливо, ми всі цим хочемо, щоб був мир на Україні і щоб все у вас було добре. Ну і знаєте, перший раз до хати не приходять з пустими руками, і щоб вам, діти, хотілося б, у вас цукерки вже отримали Діда Мороза, і щоб вам наступного року хотілося також приходити до цього дитячого садка, щоб було вам чим бавитись.
Лариса Іванівна вихованцям Єлизаветівського НВК та малечі села Чернігівське подарувала купу розвиваючих іграшок і сама отримала на знак подяки поробки дітей для ялинки. Депутат тепло прийняла подарунки і пообіцяла ними прикрасити свою ялинку.
У вас є.